Небо чомусь таке похмуре, і падає дощ в небесах. Це все чудово маскує горе і сльози, що живуть на очах. І голос піднімається бунтарський, і сила з'являється в руках. І ніхто не зна насправді, який той справжній смертний страх. Але бояться, хоч і не були на війні, і не чули шуму пострілу А К, і не знають, як зникає надія на продовження свого життя. Коли повсюди кулі, гранати і раптом гострий біль у руці. І це вже не якісь там грати. Від цього залишаться рубці. Військова форма така одноманітна, і всі солдати, мов брати. І кожного чекає мати рідна. І та, що любитиме завжди. І знову темрява покрила окопи, і знову підозріла тишина. І кожен надіється, щоби ранок зустріла рота вся. І раптом по той бік фронту з'явилися кулі вогні, і перший шквал граду вже прорізує тьму землі. На швидкоруч заряджається зброя, появляються гранати в руці, і нема кінця поля бою. Солдат молиться небесній зорі. Я жити хочу. Чуєш? Жити хочу. Мене чекає вдома сім'я. Мати Боже, невже він наврочив, сказавши, що це моя остання війна. Я жити хочу, я не вмру. І тут йому куля у серце. Він програв вже свою війну. І місце в раю вже знайдеться. Брате, чуєш? Брате, прокинься! Ні, він вже не чує слова. Він тепер лише присниться, буде частиною твого сна. Це все. Кінець. Виходу немає. Ось тут і закінчилось все. І ось вже ранок, вже світає, а роту цю вже Бог веде.